Привіт! В цьому відео ми побачимо, як встановити Maven на Windows. Вітаю вас на каналі Практика автоматизованого тестування ПЗ. З вами Андріан. Перед встановленням Maven треба подивитися, чи встановлена Java. Якщо ні, то ви можете перейти по посиланню на відео, як встановити Java, або знайти інструкцію зі встановлення Java в описі під відео. Щоб переконатися, що Java встановлена, йдемо в Старт і в пошуку пишемо CMD. В консолі пишемо java -version. Якщо в консолі є повідомлення з версією Java, тоді Java встановлена правильно. Також треба перевірити, чи правильно прописано шлях до папок, де встановлена Java, в змінних Java Home and Path, в змінних середовища Environment Variables. Якщо всі ці вимоги виконано, тоді можемо встановити Maven. Maven – це програма керування залежностями та версіями збірки Dependency Management and Build Management Tool. В попередньому відео ми все робили мануально. Але оскільки часто змінюються версії браузера, веб-драйвера та інші версії jar файлів, то Maven зручніший для використання, бо дає можливість уникнути рутини і підтримувати проект в працюючому стані з мінімальними часовими затратами. Якщо ми перейдемо в Eclipse IDE, то побачимо, що по замовчуванню Maven є встановлений в Eclipse. В тулбарі перейдемо в Windows, Preferences, і тут побачимо, що Maven вже є встановлений. Але якщо ми хочемо використовувати Maven як Build Tools, як ми вже пам'ятаємо, Maven є Dependency Management and Build Management Tools, тоді його треба встановити.
Завантажуємо Maven. Для цього відкриваємо браузер. В браузері вводимо Maven Download. Відкриваємо файл Download Apache Maven. І тут вибираємо Binary Zip Archive, який завантажимо. Я створив папку Maven спеціально для того, щоб завантажити архів. Далі заходимо в цю папку і розпаковуємо даний архів. Поки що розпаковуємо його в цю папку. Далі копіюємо цю папку, заходимо в Program Files.
І даємо права і копіюємо дану папку в програмні файли. Наступний крок буде додавлення шляху до папок Maven для змінних системного середовища, тобто MVN_home і path. Для цього копіюємо шлях до папки Maven. Відкриваємо змінні системного середовища. Для цього заходимо в пошуку, вводимо Environment і вибираємо Edit System Environment. Заходимо, якщо потрібно, в вкладку Advanced і відкриваємо Environment Variables. В System Variables додаємо нову змінну MVN Home. MVN підчеркування Home. І тут копіюємо шлях до тої змінної. Окей. Далі нам ще треба додати в path. Для цього ми тут змінно додаємо MVN Home. І оскільки тут має бути шлях до папки bin, нажимаємо backslash і пишемо bin. Окей. Підтверджуємо зміни. Відкриваємо командну стрічку, нажимаємо CMD і пишемо в командній стрічці mvn-version. Так, як ми бачимо, Maven встановився.
Якщо у вас виникнуть питання, пишіть їх у коментарях. Підписуйтеся на цей канал, ставте лайки. До зустрічі! Зустрінемося у наступному відео.